Ну що ж, вітаю! Сьогодні поговоримо про таку, знаєте, фундаментальну річ, як катетеризація сечового міхура. Здавалося б, базова процедура, правда? Але саме в таких от базових речах і криється вся суть. Кожен етап тут має вирішальне значення. Тож давайте розкладемо весь процес по поличках, щоб було максимально ясно і зрозуміло.
Так, що ж це, власне, таке? Якщо зовсім просто, це коли ми вводимо тонку стерильну трубку, щоб вивести сечу. Звучить нескладно, так? Але за цією, на перший погляд, елементарною дією стоїть дуже чіткий протокол, і від нього, без перебільшення, залежить безпека пацієнта. От розібратися в кожному нюансі – це і є, по суті, справжній професіоналізм.
Окей, ось наш план. Спочатку, навіщо це взагалі робиться? Потім пройдемось по всьому алгоритму крок за кроком. І в кінці, найважливіше, це прям вишенька на торті, поговоримо про безпеку. Поїхали!
І так, розділ перший. Перш ніж братися за будь-яку процедуру, треба відповісти на просте питання. А навіщо? Власне, для чого і коли потрібна катетеризація? Давайте розбиратись.
Глобально є три основні причини. Перша – це лікування. Ну, скажімо, треба промити сечовий міхур якимось розчином. Друга – це діагностика, коли потрібен, знаєте, ідеально чистий стерильний зразок сечі для аналізу без жодних домішок. Ну і третя, дуже важлива, дренажна. Це коли є гостра затримка сечі і потрібно терміново спорожняти міхур. Звісно ж, остаточне рішення завжди за лікарем.
Так, тепер підготовка. І це, мабуть, один з найважливіших етапів. От чесно, саме тут ми закладаємо фундамент безпеки. Кожна, абсолютно кожна дрібничка, від стерильного пінцету до звичайної серветки, має колосальне значення. Пропустити щось тут значить створити ризик.
Просто подивіться на цей список. Вражає, правда? І ключове слово тут, яке можна підставити майже до кожного пункту, це стерильний. Стерильний катетер, стерильні серветки, стерильний пінцет. Чому так? А тому що сечовивідні шляхи – це, по суті, відкриті ворота для будь-якої інфекції. І найменше порушення стерильності тут може обернутися, м'яко кажучи, великими проблемами.
І ось що цікаво, подивіться, з чого все починається. Не з інструментів, не з катетера, а з розмови з пацієнткою. Пояснити, отримати згоду, забезпечити приватність за допомогою ширми, психологічний комфорт і довіра – це, знаєте, не менш важливо, ніж ідеально вимиті руки. Це основа всього.
Ну що ж, а тепер до суті. Сам алгоритм. Давайте пройдемося по ньому крок за кроком і подивимось, як уся ця теорія виглядає на практиці.
І так, фаза перша. Тут все починається з правильного положення пацієнтки. Це важливо і для її комфорту, і для зручності того, хто виконує процедуру. Далі гігієна і дезінфекція. І ось тут важливий момент. Обробка зони навколо уретри фурациліном робиться аж тричі. Це не просто так, це протокол. Робиться для того, щоб гарантувати максимальну стерильність. А тепер увага! Ось це суперважливий момент. Його легко пропустити, але не можна. Після первинної обробки ми знімаємо використані рукавички, миємо руки і одягаємо нову стерильну пару. Навіщо? Щоб розірвати ланцюг передачі мікробів. Це критично. Саме в таких от дрібницях і полягає вся суть асептики.
Добре, друга фаза – безпосереднє введення катетера. Тут кожна дія має свою логіку. Кінчик катетера змащуємо стерильним гліцерином, це щоб все пройшло гладко і без травм. Сам катетер тримаємо пінцетом, а не руками, навіть якщо руки в стерильних рукавичках. Це додатковий рівень захисту від інфекції. Потім обережно вводимо катетер, поки не з'явиться сеча.
4-6 сантиметрів. Ось ця цифра. Її варто запам'ятати. Це, власне, і є приблизна довжина жіночої уретри. Саме на таку глибину ми і вводимо катетер. Це гарантує, що ми точно в сечовому міхурі, але при цьому не зайшли занадто далеко, щоб не нашкодити.
І ось третя фаза. Сеча виходить, катетер робить свою роботу. Коли потік припиняється, є ще один маленький, але важливий трюк – легенько натиснути над лобковою кісткою. Для чого? Щоб переконатися, що сечовий міхур спорожнився повністю, до останньої краплі. Після цього катетер акуратно видаляється.
Все, катетер видалили. Здавалося б, кінець, а от і ні. Процедура не закінчується на цьому. Є ще кілька важливих кроків, щоб, так би мовити, правильно закрити гештальт. Давайте подивимось.
Це такий собі фінальний чек-лист. Пункт перший і найголовніший – пацієнтка. Запитуємо про самопочуття. Пункт другий – інструменти. Все використане відправляється на дезінфекцію. Третій – особиста гігієна, знову миємо руки. І четвертий, фінальний – документація. Робимо запис про те, що процедуру виконано. Ось так ми закриваємо цей цикл повністю.
І нарешті п'ятий розділ. Я б сказав, це квінтесенція всього, про що ми говорили. Якщо з усього цього розбору треба запам'ятати лише одну річ, то це буде саме вона.
Просто вслухайтеся. Недотримання правил асептики веде до інфікування сечовивідних шляхів. Це не просто порада, це, по суті, аксіома. Кожен крок, про який ми говорили, ота сама зміна рукавичок, використання пінцета, потрійна обробка, все це робиться лише з однією метою – уникнути інфікування. В цій процедурі стерильність – це не просто важливо, це буквально все.
І на завершення хочу залишити одне питання для роздумів. От як виходить, що найдрібніші, іноді майже непомітні дії, як от зміна рукавичок у правильний момент, запобігають величезним, серйозним ризикам? Мені здається, відповідь на це питання – це і є суть не тільки цієї процедури, а й, мабуть, усієї медицини. Адже справжній професіоналізм, він завжди в деталях.